Друзі, вітаю! Валерій Залужний сьогодні дав пресконференцію перед журналістами. Журналістам про це повідомили за годину для того, щоб, ну, скажімо, всі, всі могли дістатися, але в той же час, щоб не було ніяких провокацій. Е, власне, підсумки цієї пресконференції, зрозуміло, що головна тема – мобілізація, закон, проект закону, який подав Кабмін. Я вам говорив сьогодні, що не треба бігти, власне, за тим, чим біжить уряд, тому що може бути дуже багато таких емоцій різних, не завжди підтверджених. Ну, як мінімум, ми бачимо, що Залужний вийшов і вже прокоментував частину, дещо спростував, дещо підтвердив. Давайте розберемо, що. Ну, тут вже і партія «Батьківщина» сказала, що за цей законопроект голосувати не буде, але ми розуміємо, що пані Тимошенко улюблена подруга Путіна, тому, можливо, це навіть брати до уваги не будемо. Одним словом, підпишіться на канал прямо зараз. Ми з вами витискаємо російські наративи з українського Ютубу. І дуже прошу, додивіться до кінця. Обіцяю, що буде цікаво. Як мінімум, ми точно все розберемо сказане по поличках, по своїх місцях. Залужний дав свою першу пресконференцію. Зазвичай політики йому заважали давати пресконференції довгі. Ну і мені здається, що це не той типаж, який любить говорити, все-таки це людина справи. Ну і тут все-таки потрібно було дати цю пресконференцію, потрібно було поговорити з журналістами, щоб роз'яснити безліч запитань. Чітко, справедливо, дуже часто з визнанням власних помилок. Як то, наприклад, він говорить про те, що найголовнішою помилкою він назвав віру в те, що великі втрати можуть зупинити Росію. Він говорить, що зараз цього не бачить. Другий такий важливий меседж, який він сказав, що території – це важливо, але люди важливіше. Це такі основні наративи, я б сказав, навіть які були на цій пресконференції. Ну, власне, Генштаб і Міноборони погодили термін служби, після якого можлива демобілізація – це тридцять шість місяців безперервної служби. Щоб замінити цих людей у двадцять п'ятому році, вже в двадцять четвертому потрібно починати призов і готувати нових людей. Генштаб не оперував необхід-, необхідністю мобілізувати п'ятсот тисяч людей у двадцять четвертому році. Це розрахункові потреби війська з урахуванням потенційних завдань створення нових військових частин і коли-, і можливих втрат. Але Залужний там чітко сказав, що це не його завдання, що це або Міноборони, ну, от, ну і загалом закон, який поданий в Верховну Раду, це не від нього, там сказано було від військових, він каже, це не від нас, ми як Генштаб позбавлені, це його слова, позбавлені законотворчої ініціативи. І він говорить, що це якраз таки не їхня робота. Він заперечив, що можливі електронні повістки, і сказав, що Генштаб цього не пропонував, але Генштаб вітає Спосіб, різні способи мобілізації, які поповнюють військо, але про електронні повістки вони точно не говорили. Командування проти законодавчого закріплення норми про ротацію підрозділів через шість місяців перебування на фронті. Для цього потрібно більше людей у війську, також суттєво впливають дії росіян. Генштаб наразі готовий демобілізувати строковиків. У листопаді до Міноборони було відповідне звернення. Генерал Залужний незадоволений роботою Т Ц К, тому і з'явився новий законопроект про мобілізацію і проходження військової служби. Робота з оновлення керівників Т Ц К триває. У двадцять четвертому році буде заміна у веденні війни. Зміна в веденні війни. Останнім часом триває потужне протистояння між Україною та Росією на рівні технологій. Війська ще е, тримають західну частину Мар'їнки, але вже готують позиції за містом. Вони повністю, е, місто повністю знищене. Авдіївку оборонці триматимуть скільки, скільки стане сил. У командування в пріоритеті зберегти людей. Такі заяви зробив Залужний. Загалом пресконференція, багато журналістів, які на ній були дуже, скажімо так, вперше, насправді, багато хто з них його побачив в житті, вони дуже заряджені з відвертістю, чесністю розмови, тому що багато питань складних. Ну от він розповідав, розкладав все. Ну от, е, але загалом ми бачимо, що зараз буде щодо цього закону, Залужний, бачите, більше дав інформації, але щодо закону зараз буде робота в парламенті. Я сказав, що «Батьківщина» вже відмовилась голосувати, але на неї ми точно рівнятися не будемо. Розуміємо, що партія «Батьківщина» дуже специфічна. Ну от, і особливо її лідерка пані Тимошенко, яка виступає проти всього українського і сидить в Дубаї. Ну от, більшість часу свого. Ну от, але ми бачимо, що е, зараз буде дискусія в самій Верховній Раді і спроба політиків перекинути відповідальність на, на військових, ну, насправді розбилася через те, що це загальна відповідальність всіх, і Залужний це все пояснив, що країна повинна боротись, перемагати, для цього треба і сили, і засоби, і люди в тому числі. Загалом він сказав, що двадцять четвертий воєнний рік буде відрізнятися від двадцять третього. Ми проблеми знайшли, знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків проблем, дев'яносто рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, найголовніше, зберегти людей. Ми над цим працюємо і з нами абсолютно погоджуються наші партнери. Ще були питання щодо зброї, чи вистачить на всіх мобілізованих зброї. Він сказав, що надіємося, що західні партнери не кинуть і вони залишаються поряд і якраз таки зброю забезпечують. Також він сказав, кого буде призивати держава, не моя компетенція. Для З С У головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Мені потрібні люди, боєприпаси та зброя, щоб продовжувати ведення війни. Ну і ми бачимо, що Залужний фіналізував ще теж такий важливий момент, коли він пояснив, що чотириста-п'ятсот тисяч – це не його ініціатива, що вони постійно дають запити на Міноборони, ті вже шукають. От, відомство Сирського відповідає загалом за рекрутинг людей. От, але він сказав, що реальна кількість – це не чотириста-п'ятсот, яка він не може сказати, це державна таємниця. Але ще теж сказав дуже важливий момент, що в одномоментну мобілізацію, про одномоментну мобілізацію мова не йде. Потреба розбити на періоди. Ось, власне, такі головні меседжі посили Залужного. Ну, от, е, загалом це все. Напишіть в коментарях ваші враження загалом від того, що він сказав, від його меседжів. Ну, от, ну і я думаю, що ще в наступні кілька днів точно ця дискусія буде продовжитися. Це одна з головна, головних дискусій нашої країни. Це дуже важливе питання. Питання, як ми будемо планувати наступний рік. Ну от, і це якраз таки дуже важливе питання, яке стосується кожного громадянина, яке стосується кожного чоловіка, це питання, яке стосується кожної родини. Тому зрозуміло, що і такий інтерес, і така увага буде е, навколо нього. Друзі, бережіть себе, напишіть відповідь на питання в канал, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.